Так ми ж самі все постворювали, самі терпимо, самі кажемо, що ай, та ніхто не бачить, а я і так побуду. Або ой, та зараз не на часі, ну пізніше якось колись, та я потерплю, ну та, та що, та, та ой, так мені так і буде. І оце ой, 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 і оце страдання, і так далі, і далі терпимо, і далі мучимося, і далі ждемо, і далі щось там чекаємо, і ніхто нічого не змінює. Ніхто нічого не змінює. Людина роками сидить в тому ж самому гамні, і їй комфортно, але признатися в тому, що мені там окей, це моє болото, не треба туди лізти. Тут моє болото, мені комфортно в моєму болоті, ви йдіть в своє болото. Ні, такого немає. Людина сидить в своєму болоті і ниє, нарікає, жаліється, все не так, все не то. Ой, да, ой, да, да чим більше ой, тим прямо аж, е, аж є про що поговорити. Бо коли ти кажеш, що все добре, то і розмови ніякої немає. А чим більше епопея, чим більше жертви, чим більше страдання, ну так і цікаво стає, так от уже й поговорили, от уже є й про що там е, розмову тримати. Розумієте, якщо вам окей, просто самі собі в тому признайтеся і нікому про то не треба там доводити, розказувати і так далі. Але і не треба жертовність оцю включати. Вам окей, значить ви там. Якщо ви хочете в туалет, от ви конкретно хочете какати, ну ви ж не сидите і не думаєте про те, що ну да, зараз я піду в туалет, ну зараз, зараз, от, от зараз я піду в туалет, ну, ну зараз, да, зараз. А може то я й не піду в туалет? Може завтра піду, завтра, навірно, завтра, да. Ой, сьогодні ні, не піду. Ось така жара на вулиці, жара, не піду в туалет, завтра піду, післязавтра піду. Ой, може взагалі не буду какати. Ну подожду, поки сусід піде, то я тоді тут піду. Розумієте? Нема ж такого. Коли вам хочеться в туалет, ви шукаєте туалета, ви туди йдете, розумієте? Який би такий би приклад цей дурний не був і так далі. Ви йдете і робите, якщо дійсно вам потрібно. Але коли вам комфортно, то ви сидите і ну, ну може я схожу, ну може не схожу, ну може піду, може не піду. Людина не міняє нічого до тих пір, поки от жарений петух не клюне в одне місце. Оце дійсна фактична правда. Вся інформація до нас приходить або через знання, або через кризу. Через знання майже ніхто нічого не чує. От тільки коли жопа, прям жопа, от тільки тоді людина якось щось десь починає там думати, о, може, то дійсно, і починає щось купати, змінювати, викопувати і витягати всіх оцих свої моменти, а потім оглядується і думає, Боже, як я могла стільки часу там бути, терпіти і так далі. Ви самі все створили своїм ниттям, своїм скаргами своїми, своїм незадоволенням. Ви вічно всім незадоволені. Все не то і все не так, і кожного разу воно ще гірше і гірше, а потім ви дивуєтесь, Боже мій, як же вижити. Ви самі його все створили. В чому, яка проблема? Конкретно ви самі все постворювали.